Запрошую вас переглянути відео із пейзажу. Це маленьке місто Українка з виходом на Дніпро. Тож малюю я річку і причал. Пишу акварелью технікою по вологому. Це набагато швидше, аніж просто коли по сухому. Моя рука бігає і не стоїть на місці. Заливки роблю широким пензлем. Визначивши плани, перший, другий, третій, знаходжу різницю в кольоровій гамі та починаю робити детальки. Увага на дерево, причал і кораблик. Відтворюю світло-тіньову гру кольорів та інші нюанси пейзажу. Позначивши хмаринки, далечінь прописуємо холодними відтінками. Водичку ми прописуємо трішечки теплішим, ну а зелень, звичайно, зеленішою. Загалом нічого складного в етюді немає. Добавляю трішечки таких деталечок, щоб цікавіше було. Вдало якраз стояв кораблик. Добавляю деталі у небі, в травинці, плескоту хвиль у водичці. Завершується уточненнями певними. І ось етюд готовий. Та дякую за увагу і перегляд.